Лист 74. Сенека вітає свого Луцилія. Твій лист і втішив мене, і вивів із млявості, ще й збудив пам'ять, що вже стала погано мені служити, ледача і повільна. Чому ж, мій Луцилію, все ще сумніваєшся, що найважливіший засіб осягнути блаженне життя – це бути переконаним у правдивості слів? Немає іншого блага, окрім того, що чесне. Адже той, хто вважає благом щось інше, відразу ж переходить під владу фортуни, стає залежний від чужої думки. Хто ж визначає благо межами чесності? У того щастя в ньому самому. Один журиться втратою дітей, другий – їхніми хворобами, ще хтось їхньою ганьбою або завданими їм кривдами. Того виснажує любов до чужої жінки, цього до власної. Не бракне таких, хто тяжко страждає після невдачі на виборах, а є ще такі, кого й самі почесті вимучують. Але найчисленніша юрба нещасливців з усього вмирущого люду – це ті, кого тривожить очікування смерті, що грозить нам звідусіль, бо вона справді всюди суща. Тож, наче тим, що ступають ворожою землею, нам треба озиратись то сюди, то туди, повертати голову на кожен шерхіт. І якщо не викоренити того страху з грудей, то доведеться жити з постійно тріпотливим серцем. Трапляється нам і послані на вигнання, і позбавлені майна. Трапляться й ті, хто почувається убогим серед багатств, а цей рід убогості найважчий. Трапляться ті, хто зазнав біди на морі або пережив щось подібне до тієї біди. Ті, кого несподівано, коли й турботи позабувалися, підхопили чи то гнів народу, чи заздрість, ота згуба, що повертається вістрями навіть проти благородних. Підхопили і порозкидали, мов та буря, що налітає саме у тиху погожість, що радить довіритись їй, мов раптова блискавка, що сколихнула своїм ударом деякі околиці. Бо ж як від блискавкового удару ціпеніє не тільки вражений громом, але й той, хто перебуває поблизу, так і там, де біду викликає насилля, на когось одного падає нещастя, на інших страх. Він зрівнює страждання потерпілого з тривогою інших. Зазнати такого лиха. Немає такого, хто б не здригнувся душею на раптове, хай і чуже нещастя. Як птахи сполохуються від звуку порожньої пращі, так і ми лякаємось не лише удару, а й самого відлуння.
Отож, не може бути блаженним той, хто квапиться повірити чужій думці. Блаженство лише там, де немає страху, а життя серед підозрінь – то вже не життя. Хто надто покладається на випадкове, той сам собі постачає все нові і нові причини для турбот. До спокою веде лишень одна дорога – знехтувати всім зовнішнім і вдовольнятися тим, що чесне. Бо хто надає перевагу чомусь іншому над доброчесністю, або вважає, що буває, крім неї, ще якесь інше благо, той підставляє полу, аби перехопити те, що сипле фортуна, і з неспокоєм вичікує, що то йому перепаде з її долоні. От уяви собі, фортуна, забавляючись, кидає у величезну юрбу смертних то почесті, то багатства, то всілякі ласки. Одні з тих дарів пропадають, порозшарпувані хапливими руками. Іноді розподілено серед нечесної громади дещо обернулося великою шкодою для них, кому пощастило під час розподілу. Ще якась частина стала надбанням тих людей, яким ті дари ні до чого. Ще там щось утрачено саме тому, що на нього надто зазіхали. Поки захланно розхапували, воно вислизало з рук. Та якщо комусь і поталанить у тому розхапуванні, то навіть він довго не натішатиметься тим, що йому вдалося урвати. Тому-то у кого найбільше здорового глузду, той, заледве помітивши, що вносять дарунки, тікатиме з театру, бо добре знає, як дорого коштує найменша дрібниця. Нікому й на думку не спаде розщепитися з тим, хто відходить, ніхто не вдарить того, хто йде геть. Бійка щиняється довкола здобичі, так само й з усім тим, що фортуна жбурляє нам згори. Ми із шкіри пнемось, нещасні, розриваємось на шматки, прагнемо бути сторукими, озираємось то сюди, то туди. Нам здається, що фортуна надто пізно посилає все те, що так розпалює наші пристрасті. Нарікаємо, що очікуване всіма потрапляє до рук лише небагатьох людей. Так і пориваємось кинутись навперейми тій речі, яка падає. Не тямимо себе з радості, коли вдається перехопити щось на льоту, або коли інших марно втішає надія на успіх. А тим часом за ту нікчемну здобич мусимо платити великими неприємностями, або й самі, спіймавшись на принаду, залишаємося з порожніми руками. Тож покиньмо ті забави і звільнимо місце хапунам. Хай вони не спускають ока з тих перебіжних благ, що їхнє життя буде дедалі хисткішим.
Отже, хто поклав досягти блаженства, той знає, що є лише одне благо – чеснота. Бо якщо він допустить існування іншого блага, то насамперед він поганої думки про провидіння, тому й справедливі люди зазнають чимало прикрощів. А то ж тому, що всі дари провидіння, коли їх зіставити з довговічністю Всесвіту, незмірно дрібні і недовгочасні. Таке нарікання і веде до того, що ми стаємо невдячними тлумаченнями божественної волі. Скаржимося, що не завжди дістається нам щось у володіння, а коли й дістається, то його ще й мало, воно і непевне, і зникоме. Звідти й оте диво, що ні жити не хочемо, ані вмерти. Життя нам осоружне, смерть страшна. Кожен наш задум хисткий, і немає такого щастя, яким ми могли б насититись. А причина в тому, що ми ще не осягнули того незрівнянного, неперевершеного блага, на якому наші прагнення неминуче повинні зупинитися, бо поза вершину нікуди ступити. Питаєш мене, чому доброчесність ні в чому не має потреби? Бо вона задоволена з того, що в неї є, і не прагне того, чого нема. Для неї ніколи не може бути замалим те, що є достатнім. Відступи від того судження, і не буде ні благочестя, ні вірності. Адже той, хто бажає обом їм прислужитися, мусив би перенести чимало такого, що прийнято вважати злом, і навпаки, відкинути чимало такого, до чого схиляємось як до блага. Пропала б мужність, яка, власне, й існує завдяки тому, що наражаємось на небезпеку. Пропала б великодушність, яка б не могла височіти, якби не знехтувала, мов дріб'язком, усім тим, чого юрба жадає як найбільшого. Пропала б і вдячність, і вияв тієї вдячності, якщо боятимемося праці, якщо визнаємо щось ціннішим, ніж вірність, якщо не націлюватимемось на досконалість. Але щоб обминути схожі роздуми, скажу ось що. Або благо зовсім не те, що зазвичай називають благом, або ж людина щасливіша від Бога, адже те, що властиве нам, далеке від звичаїв Бога. Він же не має жодного стосунку ні до похитливості, ні до гучних банкетів, ні до багатств, ні до всього іншого, що зваблює людину низькими насолодами. Отже, або цілком імовірним є те, що Бог позбавлений будь-яких благ, або ж маємо доказ, що все, чого позбавлений Бог, не благо. Врешті чимало того, що з виду начебто благо, відпущене щедрішою міркою тваринам, ніж людині.
Вони ж і в їді пожадливіші, і в любовних утіхах витриваліші, і сили їм служать більші, стійкіші. Значить, тварини набагато щасливіші від людей. Та й живуть вони, не відаючи, що таке нікчемність, підступи, і насолодами втішаються, і повніше, і легше. Не знають бо, що таке сором, що таке страх каяття. Але подумай, чи можна назвати благом те, в чому людина бере гору над Богом? Найвище благо ми повинні зберігати в душі, адже воно знецінюється, коли переходить від найкращої до найгіршої частки нашого єства, переноситься до відчуттів, що є дієвішими у безсловесних створінь. Ні. Плоть не може бути оселею найвищого нашого щастя. Справжні блага походять від розуму. Вони цілісні і неперехідні. Вони не можуть ні загинути, ані маліти чи здрібнюватись. Усі наші блага уявні, і справжніми спільною з них є хіба що сама назва, а не їхня властивість, вони її не мають. Назвімо їх вигодами, аби, послуговуючись нашим виразом, відносними благами. Але пам'ятаймо, що вони наші слуги, а не частини нашого єства. Хай вони будуть при нас, але з тією умовою, щоб ми ніколи не забували, що вони поза нами. І навіть якщо вони при нас, то зарахуймо їх до чогось неістотного, другорядного, чим ніхто не повинен хизуватися. Та чи не верх глупоти похвалятися тим, до чого сам не доклав праці? Хай у світі блага, так би мовити, горнуться до нас, але в нас не вростають, аби коли їх заберуть у нас, вони просто відійшли, не завдавши нам жодного болю. Послуговуємося ними, а не пишаймося, і послуговуємося ощадливо, немов чимось таким, що дано нам на збереження і що будь-коли доведеться повернути. Хто володітиме ними, не звертаючись до здорового глузду, той недовго затримає їх при собі. Навіть щастя, коли не помірковане, само себе пригнічує. Покладатись на перебіжні блага значить ось-ось їх утратити, а якщо й не втратити, то стати їхньою жертвою. Небагато таких, кому легко вдалося скинути з себе ношу щастя. Більшість падає вкупі з тим, що їх піднесло над іншими, що тримало на висоті, те привалило. Тому то й потрібно звернутися до розважливості, яка тримає все в розумних межах ощадності, бо нестриманість, що посідає, те й спішить зіпхнути у прірву. Ніколи ще не могло довго протривати непомірне, якщо приборкувач розум не звів його до належної міри.
Доказом доля багатьох міст, пишна влада яких упала в самому цвіті, і все те, що нагромадила доброчесність, нанівець звела непоміркованість. От і потрібно убезпечувати себе від такого падіння. А що немає мурів, яких не здобула б фортуна. В собі збудуймо укріплення. Якщо надійний захист усередині, то людину можна тримати в облозі, можна скеровувати на неї удари, але здобути не можна. Хочеш знати, що то за такий захист? Не обурюватися. Хоч би що трапилося з тобою, знай. Навіть те, що начебто на шкоду тобі, служить збереженню Всесвіту і належить до тих речей, які, власне, і є часточками всього сущого, що верстає свою належну путь. Хай людина схвалює все те, що схвалює Бог. У собі ж хай подивляє тільки нездоланність, тільки зневагу до всіляких бід, тільки те, що розумом, ніщо ж не буває могутнішого од нього. Вона взяла гору над випадковістю, стражданнями, несправедливістю. Полюби розум. Любов до нього озброїть тебе супроти найжорстокіших випробувань. Любов до свого дитяти жене звіра на ратище. Шалене завзяття і бездумний порив роблять його непогамовним. Запальної вдачі юнацтво іноді поривається до слави, зневажаючи вогонь та залізо. Декого одна лиш мана, тільки чесноти штовхає на добровільну смерть. І настільки сильніший, стійкіший порівняно з усім тим є розум, настільки й рішучіше пройде він крізь усі страхи та небезпеки. Нічого не доможетесь. Закинуть наші супротивники, наполягаючи на тому, що немає жодного іншого блага, окрім чесноти. Такий захист не вбереже вас, не забезпечить від ударів. Самі ж ви стверджуєте, що добрі діти, доброзвичайна вітчизна, добрі батьки – це благо. То чи можете ви зберегти свій спокій, коли їм грозитиме небезпека? Вмить захвилюєтесь, коли вітчизна опиниться в облозі. Дітей спіткає смерть, батьків – неволя. Спочатку, обстоюючи наш погляд, я викладу те, що зазвичай в такому випадку відповідають. Потім і від себе додам, що, на мою думку, треба було б відповісти. Окремо варто розглядати ті блага, втрата яких призводить до чогось неприємного. Міцне здоров'я, скажімо, коли його підірвати, стає нездужанням. Гострота зору, притупляючись, робить нас підсліпуватими. Коли підрізані колінні сухожилки, то втрачаємо не лише пруткість, але й перетворюємось на немічних. Такої небезпеки нема в усіх тих випадках, які ми навели раніше. Чому?
Якщо я втратив вірного друга, то мені не доведеться через те звідати зрадливість. Якщо я поховав добрих дітей, то не матиму натомість поганих. До того ж ми втрачаємо не друзів, не дітей, а їхні тіла. Благо може пропасти лише в один спосіб – перейти в зло, а такого природа не дозволить, оскільки будь-яка чеснота, будь-який її твір не підлягають зіпсуттю. Врешті, якщо й загинуть друзі, якщо осиротять нас бездоганні діти, що виправдали всі батькові надії, все ж є чим заповнити порожнечу втрати. Запитаєш чим? А тим, що й зробило їх добрими – чеснотою. Вона ж не стерпить жодної порожнечі, заповнює всю душу, усуває всі жалі. Її однієї нам достатньо, бо в ній і суть, і джерело всіх благ. Яка різниця, чи струмкова вода плине, чи її перекрили, якщо непошкодженим є саме джерело, з якого вона б'є? Ти ж не твердитимеш, що чиєсь життя справедливіше, впорядкованіше, розважніше, чесніше, а значить краще, коли діти живі і здорові, аніж тоді, коли він їх утратив. Примножуючи друзів, не станеш розумнішим, як і втрачаючи їх дурнішим. Отже, не станеш від того ні щасливішим, ані нещаснішим. Доки неторкнутою буде доброчесність, доти не зазнаєш жодної втрати. То як це? Хіба не назвеш блаженнішим того, хто в колі друзів та дітей? А чому б я мав називати їх блаженнішими? Та ж найвище благо не може ні надщерблюватися, ні виповнюватись. Воно завжди перебуває у своїх межах, хоч би там повадилася фортуна. Чи доживе людина до глибокої старості, а чи помре, не сягнувши сивини, міра найвищого блага залишається незмінною, хоча вік буде різний. Чи малий круг окреслиш, чи великий, форма буде однаковою для обидвох. І хай один круг залишиться надовго, а другий, щойно окресливши на піску, тут же й зітреш, їхня форма, кажу, нітрохи не зміниться. Що пряме, правильне, того не зміряєш ні величиною, ні числом, ані часом. Його ні пошириш, ані стиснеш. Якщо життя чесне, то скорочуй його, скажімо, столітнє тривання до якого хочеш відтинку. Хай навіть до одного дня. Воно все одно чесне. Іноді доброчесність виявляє себе на ширшій ниві. Вона керує володіннями, містами, провінціями, видає закони, дбає про дружбу, зважує зобов'язання поміж близькими та дітьми. Іноді ж вона замкнута у тісних межах убогості, вигнання, самотності.
І все ж вона не стає меншою, коли з високого становища спускається до особистого життя, з володарного престолу, до низького ослінчика, від неозорих державних прав, до вузин якоїсь хатини чи закутка. Вона не втрачає своєї величі і тоді, коли вигнана звідусіль, замикається в собі. Адже за всіх обставин її дух великий і непохитний, розважність неослабна, справедливість непідступна. Отже, вона й блаженна однаковою мірою, і те блаженство не має іншої оселі, окрім душі. Воно величаве, стійке, спокійне, чого неможливо осягнути без знання всього божественного та людського. А тепер щодо моєї особистої відповіді, яку я обіцяв навести. Мудрець не впадатиме в розпач, втративши дітей чи друзів. Їхню смерть він сприйматиме у тій самій рівновазі духу, в якій виглядає і свою останню днину. Як не боїться зустріти її, так і не страждає від тієї, що забрала близьких. Доброчесність – це передусім злагодженість. Усі діла, що походять від неї, погоджуються з її засадами, відповідають їм. Ця злагода пропадає, якщо дух, якому належить бути піднесеним, гнеться від жалю чи від туги. Далеким від чесноти, ганебним є всякий трепет, неспокій, всяка млявість у ділі. Чеснота завжди спокійна, вільна, безстрашна, кожної миті готова до дії. То що, мудреця не торкнеться навіть тінь хвилювання? Він не зблідне, не зміниться з виду, не похолонуть у нього руки, не відчуває нічого іншого, що іноді трапляється не за велінням душі, а мимоволі, наче від поштовху самої природи? А вже ж, буває таке і з ним. Але він стоятиме на своєму, знатиме, що в усьому тому немає жодного зла, нічого такого, через що міг би затьмаритись здоровий глузд. Усе, що треба зробити, він робитиме рішуче, не зволікаючи. Бо хто ж не визнає, що то ознака глупоти? Спроквола неохоче робити те, що належить робити, і водночас розриватися на хто зна скільки частин, тілом тягтися в один бік, душею в інший. До того ж глупота зневажають саме за те, чим вона пишається, за що сама собі б'є в долоні. Але навіть те, завдяки чому вона так зарозуміло дере носа, навіть те вона робить із нехіттю. А вже коли боїться якогось лиха, то в очікуванні його так вимучується, мов би те лихо вже прийшло, і, боячись страждання, зазнає не менших страждань від самого страху перед ними.
Як у кволих людей хворобу випереджають деякі ознаки – млявість у м'язах, безпричинна втома, позіхи і дрижаки, що пробігають тілом, так і слабкий дух відчуває удари ще перед тим, як налетить біда. Він переймає її ще в дорозі і поспішає впасти передчасно. Але що може бути безглуздішим, ніж виснажувати себе страхом перед майбутнім і замість того, щоб зберегти сили для мук, вибігати нещастю назустріч, пориватися до нього? А його, якщо вже годі прогнати геть, то краще хоча б відтягнути. Хочеш переконатися, що ніхто не повинен мучитися майбутнім? То нехай хтось почує, що через 50 років йому доведеться зазнати страшних тортур. Він же почне мучитись не раніше, ніж перестрибне увесь той проміжок часу і занурить себе з головою у те лихо, що має спіткати його віком пізніше. Так само і з тими, що знаходять задоволення у своїх недугах. Вони подумки виловлюють причину для гризот, сумуючи через те, що давно минуло і згладилося з пам'яті. Що було, що буде, того нема. Не відчуваємо ж ні одного, ні другого. Ну а біль лише від того, що відчуваєш. Бувай здоров!